Товариство, всім величезний привіт. Дякую, що перейшли до цього відео, друзі. Залишайтесь разом з нами. Знаходимося на фазенді. Якраз от прямуємо обслуговувати наших безхвостиків. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою і побігли приступати потихеньку до роботи.
Так, товариство.
Першочергово будемо поновлювати запаси комбікорму для наших свинок. Як ви бачите, за вихідні у нас майже вимили і виїли весь стартовий комбікорм наші свинки, тому якраз будемо першочергово займатися виготовленням оцього от комбікорму. Буде він у мене виготовлятися на базі стартового БМВД. Якраз от все те, як воно буде зараз відбуватися, будемо вам показувати в подробицях. Нам для цього потрібно, друзі, зернова група у певних пропорціях. Це пшениця 35 кг, ячмінь 20 кг, 25 кг кукурудзи і стартове 30% БМВД. Я використовую гранулка. Значить, оце в нас останній заміс стартового комбікорму, який я буду використовувати і згодовувати наших свинок. Уже із наступного замісу будемо переводити їх на гровер.
Як же?
У нас відбувається процес приготування комбікорму. Подрібнюємо зернову групу у відповідних пропорціях, тих пропорціях, які я вам назвав. Саме ці пропорції рекомендує виробник при приготуванні стартового комбікорму. Це у нас було зроблено буквально декілька днів тому, так як я розумів, що з понеділка нам доведеться готувати оцей от стартовий комбікорм. Після цього у оцю вже ванну, в якій відбувається змішання, висипаю два відерці сипучки, зверху ковшиком отаким от висипаємо БМВД. Все, можна так сказати, робимо приблизно. Ну, єдине, що дотримуємося пропорції зернової, і на оцю от пропорцію зернову йде у мене мішечок БМВД. Вистилаємо все слоями, ретельно, гарненько все змішуємо за допомогою лопати. Ну і в принципі комбікорм для поїдання для наших свинок готовий. Зараз покажемо після того, як завершимо вам, що у нас з цього вийшло.
Ну, а такий у нас кінцевий результат. Сито троєчка.
Одразу ж і почастуємо нашу дітвору смачненьким комбікормом. Так, обслуговуємо нашу дітвору, поки наші дівчата вовтузяться. Друзі, хотілося б обговорити з вами таке дуже-дуже важливе питання. Ну, в якійсь мірі, я думаю, всі люди, які займаються свинарством, декілька основних питань, які перед ними постають, які вони вирішують. Де купити гарне порося, чим годувати, чому не росте і як продати. Оце от основні питання, якраз от над вирішенням яких основна маса людей, які займаються вирощуванням і в подальшому реалізацією поросяток. Оці от задачі перед ними стоїть, ну і хтось з успіхом їх реалізовує, хтось тільки йде до цієї реалізації. Ну а про що ж, друзі, сьогодні Хотілося б поговорити і якраз от в якійсь мірі висловити свою думку, тому що чому от я вирішив обговорити це питання, буквально ось позавчора дзвонить мені один із моїх підписників, каже: Саша, як вибрати гарне порося, за якими параметрами, за якими якостями, тому що, каже, купив поросята, вони абсолютно не ростуть. Росте єдине на них це шерсть і кендюх. Так от, товариство, хотілося б, щоб і ви долучалися до обговорення цього от питання, писали в коментарях свою думку, своє бачення, на що потрібно звертати увагу при виборі поросяток, де потрібно купляти гарне, якісне поросятко. Я думаю, і нам, і нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво подивитися на коментарі, на те, що пишуть люди, якраз от тому що дуже-дуже часто якраз от в коментарях оцих дуже багато корисної потрібної інформації. Ну і в свою чергу хотілося б почути вашу думку, як ви вважаєте і що ви думаєте з приводу того, що я зараз якраз от зі свого боку якби розкажу, висловлю з приводу того, що робити і що впливає якраз от і від чого залежить гарний ріст і розвиток наших поросяток.
Отже, друзі,
Друзі, чому не росте поросятко? Начебто і створюємо більш-менш нормальні, адекватні умови для проживання. Дбаємо за виготовлення і згодовування оцим же самим поросятком гарного, якісного комбікорму, а поросятко не росте. Відштовхуючись від свого власного досвіду, він у нас, можна так сказати, на мої 34 роки зовсім не маленькі. 8 років я за кордоном на свинокомплексі пропрацював, 5 років уже займаюсь вирощуванням поросяток на власному маленькому домашньому господарстві в Україні. Ну і що хочеться сказати, якраз от спостерігаючи за всіми оцими от проблемами і нюансами у галузі свинарства, до чого можна прийти, друзі, і до якого висновку можна прийти. Від генетики залежить, відсотків 70, якщо не більше, коли ми говоримо про ріст і розвиток поросяток. Один із підписників мені колись говорив, в першу чергу для вирощування і утримання якби, і відгодівлі поросяток потрібно обрати ту породу, яка вам, ну, можна так сказати, в якійсь мірі буде піддатлива і даватися. Тому що, ну, от, дуже багато зараз бачу, якби популяризується, показують там супер-мега м'ясні породи, а от хлопці пробують, не йде воно, не свиноматки не йдуть, не відгодівля не йде, тому що, ну, от, від чого якраз от оце і залежить. Здебільшого всі м'ясні породи свиней, вони дуже-дуже вибагливі, як до умов утримання, так і до годівлі, ну і дуже, як би так сказати, проблематично у таких непрофесійних Я би так сказав, сільських умовах випрацювати оці от схеми, коли люди утримують і відгодовують чистопородних там поросяток м'ясного направлення. Гібриди уже ж, як показує практика і в принципі, як то говорить книжка, гібриди максимально ідеально показують себе при відгодівлі. Знову ж таки, за якими параметрами і як відібрати оте от гарне, якісне порося. В першу чергу потрібно дивитися на батьківську лінію, тобто ту лінію, від якої ви відбираєте поросяток на відгодівлю. Як говорить мій тато, гарне, якісне порося і на посередньому кормі воно буде рости. А якщо воно ішак, то ви його хоч у попку поцілуйте, росту і розвитку з нього ніякої і ніколи не буде. Тому першочергово звертайте увагу, якщо у вас є така можливість, на тих свиноматок, тих хряків, від яких ви відбираєте поросяток. Тому що, ну, як показує практика, від 150-кілограмової свиноматки ніколи поросята там 250-300 кілограмові рости і виростати не будемо. Знову ж таки, якщо це первідка, це один нюанс, а якщо це поросятка, точніше свиноматка там після 5-го, 7-го опоросу і вага її 150-170 кілограмів, то ну, які можуть бути там темпи росту і який якби може бути кінцевий там той результат. Якщо ж свиноматка гарна, якісна, потужна, наприклад, от дівчинка, да, після першого опоросу у неї зараз друге запліднення, буквально загородка у нас 2 на 2. Я думаю, що результат має нас абсолютно в послідуючому порадувати. Теж у нас стосується і хрячка, плідничка, якщо він схожий на хрячка із тими задатками, із тими генетичними, якби, із тим генетичним фундаментом, який ми бажаємо отримувати, то відповідно темп і рост поросяткам також буде задавати якраз безпосередньо батько. Ну от 23 числа січня буде хрячку оцьому рівно рік з моменту народження. Враховуючи те, що він у мене сидить на голодному так називаємому пайку, ну не знаю, камера передає його розміри чи ні, але як ви бачите, що воно таке і як воно росте. Однозначно, при відборі поросяток на відгодівлю потрібно в першу чергу орієнтуватися на батьківську лінію, на свиноматку і на того хрячка, від якого ви якраз от отримуєте оце от поголів'я.
Відбирати найбільших поросяток із виводка, в ідеалі відбирати кабанчиків, тому що ну, от кабанчики, як показує практика, вони ростуть і розвиваються, і темпи росту у них ну, на порядок вищі, аніж у тих же самих свинок. Плюс свинки, вони вже у 5,5-6 місяців починають гуляти, перестають їсти, ну і якби для відгодівлі, суто для відгодівлі, найкраще себе показують кабанчики. Стосується пород, які себе дуже гарно рекомендують на відгодівлі, то це трьохпородний гібрид, чотирьохпородний гібрид. В ідеалі, якщо це свинка F1, яка була запліднена тим же самим дюрком, тим же самим п'єтреном, тим же самим кантором, ну от поросятка при оцьому от поєднанні вони будуть максимально швидко і з найбільшим і найкращим коефіцієнтом корисної дії набирати вагу. Тобто, ну от конверсія оцих от поросяток буде найкраща, але під оцих от поросяток в свою чергу також потрібно, щоб ви розуміли, що годівля, комбікорм має бути дуже якісний, високозбалансований і білковий. Якщо ж мова йде і ви розумієте, що ви не зможете забезпечити оцих от поросяток гарним, високоякісним збалансованим комбікормом, потрібно вже дивитися в бік такого от направлення, як велика біла ландрас, ландрас, в принципі, п'єтрен навіть досить непогано себе показує, але поєднання велика біла ландрас, ландрас, ну, велика біла в чистоті, вони трішечки тупіше, якби і слабше набирають на першочергових стадіях, а після 5-6 місяців темпи росту у них збільшуються. Тобто також ще потрібно розуміти свої сили і свої можливості. Ну, а в принципі, буде дуже цікаво почитати і подивитися ваші коментарі, як ви вважаєте, якби те, що я висловив, воно правильне чи неправильне, чи ви, можливо, рухаєтесь в якомусь іншому напрямку. З приводу того, от якраз от цей підписник телефонував мені з приводу, якраз от каже: Саньок, як таке може бути, чому в тебе такі гладенькі поросятка, у мене оці от поросятка, таке враження, що наче мангалиця. Шерсть здоровезна, кучерява, з базару їх привіз, каже, 2 місяці їх годую, виросли вони там кілограмів на 15, не знаю, що робити. Друзі, ну, я думаю, що відсотків 90 це просто поросятка або ж занехаяні, тобто, ну, неправильно були відлучені, неправильно був запущений і сформований уже власником в якійсь мірі кишково-шлунковий тракт, тобто метаболізм у цих поросяток ну, пошкодився і неправильно працює. Ну і відповідно потрібно розуміти, що це за порода, яку породу ви купили, тому що є відповідно породи із більшим волосяним покривом, є породи із меншим волосяним покривом. Навіть якщо ми беремо ту ж саму велику білу, є велика біла із меншим волосяним покривом, є велика біла із більшим волосяним покривом. Те ж саме стосується і п'єтренів, і юрків, селекцій зараз дуже багато, тому знову ж таки, скоріше за все, що у поросятки є якісь хронічні проблеми, і точніше у поросяток, і вони просто негармонічно ростуть і розвиваються, все це якраз от призводить до таких от наслідків, які я вам пояснюю. Ну а в цілому, якщо поросятко буде не хворе, гарної, якісної селекції, з більш-менш, я би так сказав, нормальними, адекватними умовами утримання, щоб не дуло, не сквозило, вода в поїлках не замерзала і гарний якісний комбікорм, як показує практика, проблем глобальних бути не має. Але, в свою чергу, друзі, залишайте в коментарях свою думку, своє бачення, що ви скажете з приводу цього. Мені, я думаю, і нашим підписникам буде дуже-дуже цікаво почитати і подивитися на те, що ви в свою чергу думаєте. Друзі, дякую, що були з нами. Швиденько, але я вважаю, що про головне, без якби лишніх слів, я вважаю. Хотів якби зробити все від себе можливе, щоб так воно і було. Так що, друзі, рухаємося і працюємо далі. Роботи дуже багато. Друзі, до нових зустрічей. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ще буду більше вдячний за вподобайку, за коментар внизу під цим відео. Друзі, дякую за підтримку, розуміння. До нових зустрічей.